Ну і ви ж розумієте, що деякі лузи я буду ловити, коли я проти якогось бустера попадусь. Скоріш за все. І цей бустер буде в міду грати. Так, на якої я ролі? Складна лінія. Це величезна проблема для мене, якщо я е, находжу на, склад...
오 초 남았습니다.
на складну лінію, а проти мене бустер в міду грає. Бо чувак роз'єбе мід і буде гангати всю карту з, ну, з домінацією в левелі, а ти залежиш е, від свого супорту на, на складної. Я це, цю статистику для себе вже давно вивчив. В тебе шансів менше вигравати з лінії, з керрі, з е, харди.
십 초 남았습니다. 오 초 남.
Бо чувак з міду просто може домінувати всю карту.
영웅을 선택할 차례입니다.
О, це знову та, та луна, тільки вона тепер проти мене. Вайпера не можна брати. Треба брати героїв, котрі будуть вигравати в соло. Вайпер не виграє в соло. Ну, Слардар мені подобається насправді.
오 초 남았습니다.
Проти антимага. Тільки я на ньому не грав дуже багато часу. Ну, напевно, тут не складно. Єдине, що я бачив, що на Слардарі вангварди роблять. Ну тут прокасту буде багато, вангард не допоможе. Окрім Бахмутському напрямку, так, також є приємні новини з південних фронтів. Ну там дуже багато. На південному фронті кожного дня якесь малесеньке просування, але воно йде, воно є. То я моніторю, бляха, кожного дня. Тому до чого я склоняю вас? До донатиків на З С У, сонечки. Саме так. По двадцять, по п'ятдесят гривень. У нас є збір. Так, я бачив е, слардерів через мом, ну краще через шаблю, правильно?
삼십 초 후 전투가 시작됩니다.
Yeah, I know. You can ban this spot? Block with sentry? А ну йди сюди. Сюди.
전투가 시작됩니다.
Help? Щось мене наїбашило. Просто. Опа! А ось нам щось зайшло. Дякую величезне. Так, другальочок на луні. Ти точно це хотів зробити? Go back? Go back? <laughs> Джакіро. Go back, go back, go back, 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 back. Ніхуя собі Т П. Так, це буде трипла проти мене? I don't know. Єбать, а що це в мене тут за лінія така єбейша? Ахуєть. Ну це я проїбався. Я бачив, що на мене Джакіра йде тут.
위해.
Трипла, ніхуя собі. Ніхуя собі! Вирішили мене заїбашити. Він вже стрибати намагався, я бачу. Бляха, як же боляче.
Бля, він в мене забрав останню ману, я би йому давав стан і вбивав. Це був би офігенний розмін. А зараз я проїбав таку величезну пачку, і він мені дав два удари. Йобаний мінібаш від цієї хуйні на касті мені збив. Неприємно. Ладно. Ну сам, сам пройобуюсь, по факту, сам пройобуюсь. Щось Луна кошмарить першим спелом, просто пізда. Ну, я, мені здається, що я цю лінію повинен був взагалі в салат виїбати. Але я трошки почав помилятися. Ну, це я просто дуже-дуже давно не грав на цьому герою, чуваки. Тому без негативу на мене. Боже, як ти заїбала на Луні, ну це просто пізда. Піде. Мене таке влаштовує. Мани в неї нема. Наздогнало, ну ладно. Фу! Непогано ти їх розмінаєш. А точно П Т беруть на, на Слардара? А не фези? Ну, скоріш за все, П Т. А так speed потрібно. Я вже знаєте, що починаю трошки думати, що треба Вінлейс придбати? Я валті, я валті, я валті.
Ты вайфил на Слардаре, ты кнопки можешь нажать, нет?
Nice.
Какой тупой Unreal.
<laughs> Бляха, чого він ругається на мене? Що я вже зробив? Ну що я зробив?
상부 포탑이 공격받고 있습니다. 중부 포탑이 공격받고 있습니다.
Нарешті. Я вже думав, цього не станеться. Бляха, оце мені вже починає подобатись. Що тут за хуйня була десять хвилин тому? Що краще, dagger чи лотар? Мені здається, dagger. Чи лотар? Боже, мені подобається цей герой. Мені подобається цей герой.
Він непогано, він непогано зреагував, насправді.
Пош...
Оце саме неприємна ціль для мене, бо в нього по дефу дуже багато армору. Це моя сама остання ціль. Так, а що потім після Б К Б роблять? Сатанік? Кіраса, Сатанік, бо в мене вампіріка нема.
적군의 하부 포탑
Ну, Б К Б тут точ, точнісінько треба робити. Без Б К Б я не зможу. Дуже багато прокаста, це демеджа. Дуже багато демеджів. Воно мені скільки нанесло. Та бляха, вона вже тут на луні. Яка тобі пізда, сонечко на луні, ти навіть собі не уявляєш.
하부 포탑이 공격받고 있습니다.
Ну, бо заїбала. Ну, реально заїбала.
하부 포탑이 공격받고 있습니다.
Так, і дивіться, є проблемка. Там Зевса вже Німбус є. Go fight. Nice force.
Ну это бестолочь A F K фарме, зачем его ждать?
Ммм, Це дуже туго йде.
적군의 중부 포탑이
Може, ганім треба було зробити? Що думаєте?
다이어의 구조물이 파괴되었습니다.
Єбать. Дуже багато магії. Дуже багато магії. Go back.
Идем, не надо нам Рошан. Don't rush, go middle.
Горош, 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 горош. Він зараз клепне ще.
죽었습니다.
Кричала на селедке, блин, ты можешь пойти затанчить? Ты же взяла Егу, будь добр, что сделай что-нибудь. Антимаг тебе перефармит и выиграет.
하부 포탑이 공격받고 있습니다.
Якийсь панікер.
하부 포탑이 파괴되었습니다.
Хейтер.
적군의 상부 포탑이 파괴되었습니다.
Я собі калюжу зробив.
적군의 상부 병영이 파괴되었습니다. 적군의 상부 병영이 파괴되었습니다. 중부 포탑이 공격받고 있습니다. 포탑이 파괴되었습니다.
О, Тімага вбили. Nice. Shard кажуть. Давайте. Це типу, щоб я після стану одразу damage наносив, правильно? І не втрачав час. Супер. Чувак, типу, на зло, поняли? Він пішов фармити е, на зло нам. Ну, щоб ми його просили нам допомогти. А нам тупо похуй на нього. Їбать, він потужний. Чувак, а як тебе взяти? Це що ж за хуйня? А як тебе взяти? Це неможливо. Нуль демеджа.
Дивіться, типу на зло фарми. Да похуй на нього. Що ви хочете від росіянця?
Россиянец, блядь, дебил ты, сука.
적군의 하부 포탑이 파괴되었습니다. 적군의 하부 병영이 파괴되었습니다. 적군의 하부 병영이 파괴되었습니다.
Фармим немного, не переживаем.
Да на тебе всім похуй. Може, хоч шмотки роз'їбашити.
Да посмотрим, посмотрим.
Ми без тебе виграємо.
У тебя жопа будет пригорать больше всех.
Та мені похуй на тебе.
Да-да-да. Расскажешь.
Ну добре.
Добре. И Бахмут освобождай, дурачок.
Типічна гра від сосіянця. Стати АФК, хуярити ліс.
С Украины, дурачок, алло. Нет, ты давай, поменяем тему, да, какой ты...
Сосіянець. Алло.
Я с Украины, но я слышу по тебе, что ты именно хохлина тупая.
Сосіянець.
Именно львовское животное. Вот таких, как ты, надо вот в натуре на западную туда загонять. Просто овечь стричь.
А ти звідки такий умний?
Из Сум.
А можна детальніше трошки?
Что тебе детальнейше?
Ну, якусь адресу свою.
Какой адрес? Иди в армию, дурачок. Адресу тебе.
파괴되었습니다.
А що, ти стикуєш?
파괴되었습니다.
Зачем? Зачем я должен воевать за чужие интересы? Буду чилить дома, сидеть, доту играть.
Так я не про війну. Навіть при чому- до чого тут війна? Я не про війну.
Пусть дохнут другие, я не буду дохнуть. Сегодня власть одна, обстоятельства одни, завтра будут другие.
Хуйсосик.
А здоровье тратить мне неохота.
Так а є, чого, чого ти на Росію не поїдеш? Ну там же ж краще для тебе.
Понимаешь, да, о чем я? <laughs>
적군의 중부 포탑
Тут что краще?
Ти ж можеш просто виїхати до, до, до своїх, до своїх граждан.
Мне в Украине нормально. Суть не, суть не суть не в, Укра... не в России, понимаешь? Тут суть не в России. Суть в том, именно хохлина. У тебя поведение хохловское. Все, давай, петушок, удачи.
Малоросік.
Ми тільки, тільки вчора про це відос дивилися, про ждунів. Ну, по типу, він такий не один, розумієте? Їх таких дуже багато. Дуже багато. Просто вони сидять, ну, і зараз тільки, там, спустя, я скажу, півтора роки починають спливати. Бо зараз же, знаєте, по типу, бачать момент, що, типу, можна. Або там, знаєте, заїбалося чекати. Це йобана потвора. Так, а, а знаєте, в чому проблема? Він, ну, коротше, це... Як вам так пояснити? Чувак обіцяв мені проїбати цю гру. Типу, давай подивимось на тебе. Я кажу, я й без тебе виграю. Виграв без нього, і він закрив їбало. Ну, почав відкривати, типу, ви поняли. Про свою суч... сутість. Що воно є. У мене навіть жопа не, не згоріла, насправді, бо я розумію, що таких багато. Ну, це не перший випадок, коли я таке бачив. Е, жопа в мене згоріла десь рік тому, коли в мене було десь два саби таких, знаєте, з України. І коли вони почали мені таку хуйню розповідати, от тоді в мене жопа згоріла. А так, по типу, ну, від рандомного чувака таке почути, це вже, знаєте, це... Я навіть не здивований. Бо дуже багато таких потвор я вже бачив. Ігор, ти питай, звідки і що вони? Так вони ніколи не додадуть. Ну, типу, вони розуміють, що якщо він щось каже, то ну, йому щось може за то бути. Тим паче, що зараз дуже багато таких відосів з вибаченнями, розумієш? Він розуміє, що до цього прийде. Ти, по типу, самі, самі дурнуваті можуть таке сказати свою, свою адресу там, чи щось ще. Бо на таке реагують зараз суспільство дуже, скажімо так, активно. Він буде мовчки сидіти собі. І є і маленький шанс, тільки якщо хтось по голосу дізнається і буде дивитися з його знайомих або там однокласників, зрозуміє, хто це. Тільки на те шанс. А так, дізнаватися в нього і визнавати, що він, хто він і так надалі, немає сенсу. Це типічний ждун при... приспособленець, котрий зараз живе в Україні, але він не є українцем. Це навіть не... Ну, це тупо росіянець, котрий чекає Росію. Котрий ненавидить всіх, хто живе в Україні, ті, хто намагається, скажімо так, просувати Україну, це не, не в його поглядах. Він пропитаний ватний їбанат. І врятувати та, такого чувачка, ну, шансів майже немає. І таких дуже багато, дуже багато. І ти розумієш, що ти будеш жити поряд з ними.